Доброго дня, любі семикласники! Сьогодні читаємо параграф сьомий підручника «Фізика» автора Бар'яхтар. Траєкторія руху. Шлях. Переміщення. Візьміть аркуш паперу, поставте на ньому точки А і Б та з'єднайте їх кривою лінією. Рисунок сім один. Ця лінія збігається з траєкторією руху кінчика олівця, тобто з лінією, у кожній точці якої послідовно побував кінчик олівця під час свого руху. Відповідь на те, що таке траєкторія руху, а також на багато інших запитань, ви знайдете в цьому параграфі. Пункт перший. Дізнаємося про траєкторію руху. Траєкторія руху – це уявна лінія, яку описує в просторі точка, що рухається. Зазвичай ми не бачимо траєкторії руху тіл, проте інколи бувають винятки. Так, у безхмарну погоду високо в небі можна побачити білий слід, який залишає літак під час свого руху. За цим слідом можна дізнатися про траєкторію руху літака. Як ви вважаєте, траєкторії руху яких тіл можна відновити за слідами, зображеними на рисунку сім два? Поміркуйте, в яких випадках траєкторію руху заготовлюють заздалегідь. Форма траєкторії може бути різною – пряма, коло, дуга, ламана тощо. За формою траєкторії руху тіл поділяють на прямолінійний і криволінійний. Рисунок сім три. Форма траєкторії руху тіла залежить від того, відносно якої системи відліку розглядають рух. Наведемо приклад. У хлопчика, який їде в автобусі, впало з рук яблуко. Рисунок сім чотири. Для дівчинки, яка сидить навпроти, траєкторія руху яблука – короткий відрізок прямої. У цьому випадку система відліку, відносно якої розглядають рух яблука, пов'язана із салоном автобуса. Але весь час, поки яблуко падало, воно їхало разом з автобусом. Тому для людини, що стоїть на узбіччі дороги, траєкторія руху яблука зовсім інша. Система відліку в такому разі пов'язана з дорогою. Пункт другий. З'ясовуємо, чим шлях відрізняється від переміщення. Повернемося на початок параграфа. Дивись рисунок сім один. Щоб знайти шлях, який подолав кінець олівця, рисуючи криву лінію, необхідно виміряти довжину цієї лінії, тобто знайти довжину траєкторії. Рисунок сім п'ять.
Шлях – це фізична величина, яка дорівнює довжині траєкторії. Шлях позначають символом L. Одиниця шляху всі дорівнює метр. Використовують також частинні та кратні одиниці шляху, наприклад, міліметр, сантиметр, кілометр. Шлях, який подолало тіло, буде різним відносно різних систем відліку. Згадаємо яблуко в автобусі. Дивись рисунок сім чотири. Для пасажирів яблуко подолало шлях близько півметра, а для людини на узбіччі дороги декілька метрів. Звернемося знову до рисунка сім один і з'єднаємо точки А і Б відрізком прямої зі стрілкою. Рисунок сім шість. Отримаємо напрямлений відрізок, який покаже, у якому напрямку та на яку відстань перемістився кінець олівця. Напрямлений відрізок прямої, який з'єднує початкове та кінцеве положення тіла, називають переміщенням. Переміщення позначають символом S. Стрілка над символом фізичної величини показує, що переміщення – це векторна фізична величина. Щоб правильно задати переміщення, необхідно зазначити не тільки його значення – модуль, але й напрямок. Модуль переміщення, тобто відстань, на яку перемістилося тіло в певному напрямку, також позначають символом S, але без стрілки. Одиниця переміщення всі така сама, як і одиниця шляху – метр. У загальному випадку переміщення не збігається з траєкторією руху тіла. Рисунок сім сім А Б. Тому шлях, подоланий тілом, зазвичай більший за модуль переміщення. Шлях і модуль переміщення виявляються рівними лише в тому випадку, коли тіло рухається вздовж прямої в незмінному напрямку. Рисунок сім сім В. Підбиваємо підсумки. Уявну лінію, яку описує в просторі точка, що рухається, називають траєкторією. За формою траєкторії рух тіл поділяють на прямолінійний і криволінійний. Шлях L – це фізична величина, яка дорівнює довжині траєкторії. Переміщення S – це напрямлений відрізок прямої, який з'єднує початкове та кінцеве положення тіла. Одиниця шляху та переміщення всі – метр.
Контрольні запитання. Перше. Дайте означення траєкторії руху. Друге. Дайте означення шляху. Третє. Назвіть одиницю шляху всі. Четверте. Чому, знаючи тільки шлях і початкове положення тіла, не можна визначити кінцеве положення тіла? П'яте. Дайте означення переміщення. Шосте. Як переміщення позначають на кресленнях? Сьоме. У якому випадку модуль переміщення дорівнює подоланому шляху? Восьме. Чи залежить траєкторія руху тіла, шлях і переміщення від вибору системи відліку? Наведіть приклади. Вправа номер сім. Перше. Футболіст пробігає за матч близько десяти кілометрів. десять кілометрів – це шлях чи модуль переміщення футболіста, яким може виявитися мінімальний модуль переміщення футболіста за матч. Друге. Гелікоптер піднімається вертикально вгору. Дивись рисунок. Зобразіть траєкторію руху точок А і Б, розташованих на лопатях гвинта гелікоптера. А відносно пілота, Б відносно землі. Пасажир потяга пройшов вагоном від першого до четвертого купе. За цей час вагон проїхав відстань чотириста метрів. Відстань між першим і четвертим купе становить сім з половиною метрів. Визначте, який шлях подолав пасажир відносно потяга? Відносно землі, якщо пасажир рухався. А. У напрямку руху потяга. Б. У напрямку, протилежному напрямку руху потяга. Четверте. У початковий момент часу тіло перебувало в точці А з координатами ікс о дорівнює чотири метри, ігрек о дорівнює мінус три метри. Через певний інтервал часу тіло перемістилося в точку Б з координатами х мінус чотири метри, y три метри. Накресліть у зошиті систему координат, зазначте точки А і Б, зобразіть вектор переміщення та визначте його модуль. Чи можна, використавши дані задачі, визначити шлях, подоланий тілом? П'яте. Мотоцикліст, рухаючись ареною цирку, проїжджає коло радіуса тринадцять метрів за вісім секунд. Визначте шлях і модуль переміщення мотоцикліста. А. За чотири секунди руху. Б. За вісім секунд руху.
Шосте. Скориставшись картою міста, села, в якому ви мешкаєте, побудуйте траєкторію вашого руху від дому до школи. Визначте шлях, який ви долаєте, і модуль переміщення. Сьоме. Розв'яжіть рівняння. А. п'ять дорівнює два те. Б. чотири плюс х дорівнює два ікс. В. одна ціла вісім десятих дорівнює двадцять сім поділити на y. Експериментальне завдання. Циклоїда. Побудуйте циклоїду. Траєкторію руху точки на ободі колеса під час прямолінійного руху транспортного засобу. Для цього перше. Зробіть паперовий круг діаметром два-три сантиметри, колесо, на ободі якого поставте точку. Друге. Покладіть лінійку на аркуш паперу. Поряд із лінійкою розмістіть колесо, так, щоб воно її торкалося. Третє. Перекочуючи колесо вздовж лінійки, якнайчастіше позначайте на папері положення зазначеної точки. Дивись рисунок. Четверте. З'єднайте одержані позначки плавною лінією. Оберіть інші точки, проколовши в колесі два-три отвори, один з яких розташуйте в центрі колеса. Побудуйте траєкторію руху кожної точки. Фізика і техніка в Україні. Євген Оскарович Патон, тисяча вісімсот сімдесятий — тисяча дев'ятсот п'ятдесят третій роки. Засновник Інституту зварювання, який зараз носить його ім'я. Автор і керівник проєктів понад ста зварних мостів. Серед них розташований у Києві перший у світі суцільно зварний міст, відомий нині як міст Патона. У роки Другої світової війни тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий — тисяча дев'ятсот сорок п'ятий роки Євген Оскарович Патон запровадив технологію автоматичного зварювання і цим здійснив значний внесок в оборонну промисловість України. Автомат швидкісного зварювання дозволили суттєво полегшити процес виготовлення важкої техніки. А крім того, не вимагали від робітників високої кваліфікації, глибоких спеціальних знань і великих фізичних зусиль. Зварювальниками могли працювати підлітки та жінки. У післявоєнні роки Євген Оскарович Патон очолив дослідження зі створення наукових основ зварювання та широкого запровадження зварювання в промисловість.